Наталя Кондратюк. Левкова мрія. У тихому озері під великим-великим каменем жив маленький рак Левко. Ви не подумайте, жив він не сам. У нього було дуже багато братиків і сестричок. Мама, тато, безліч друзів та старий-престарий дідусь рак. Цілими днями рак Левко грався зі своїми друзями, а ввечері, коли усі поверталися до домівок, вилазив на вкритий водоростями камінець та мріяв. Як же любив Левко мріяти! Як же йому подобалося фантазувати! Подумки Левко подорожував світом. Ось він полишає рідне озеро і потрапляє до повноводної Амазонки. А ось він знайомиться з чорноморськими крабами. А тут він вже гойдається на хвилях Індійського океану. І так гарно було мріяти, так затишно сидіти на вкритому водоростями камінці. У такі миті великі очі Левка ставали ще більшими, і він відчував себе зовсім дорослим. Друзі підсміювалися над ним, називали Левком мрійником. Тато рак завжди буркотів на Левка. Негоже моєму синові байдикувати та мріяти. Амазонка, Чорне море, Індійський океан – не бувати цьому. Усі наші пращури завжди жили у цьому озері. Працювали, чистили дно, народжували та виховували дітей. Так складеться й твоє життя. Левко не ображався на тата і продовжував мріяти. Та інколи страшна туга поселялася у його думках. Він раптом розумів, що ці мрії нездійсненні, і ніколи-ніколи він не покине свого озера. У такі хвилини Левко заповзав у найтемніший, найглибший закуток озера, туди, де жив його старий дідусь рак. Сідав Левко поряд з дідусем і тільки жалібно зітхав.
Дідусь рак був найстарішим та наймудрішим з усіх раків і без слів розумів Левка. Він усміхався у свої довжелезні вуса й казав: «Не втрачай віри, дитино, мрій, і одного разу твоє озеро перетвориться на повноводну ріку». Так минали дні за днями. Та одного ранку, коли Левко з друзями гралися у схованки, в озері з'явилося залізне страховисько. Ось лише мить, і Левко з друзями у велетенській металевій посудині, далеко від мами й тата, вдалині від рідного озера. Страшно й сумно стало маленьким ракам. Страшно, сумно та дуже цікаво стало маленькому Левкові. Затріпотіло його сердечко у передчутті неймовірних пригод. Друзі плакали, зітхали. Усе пропало, життя завершилося. І лише Левко усміхався та захоплено вигукував: «Нарешті я побачу світ!» А далі Левко з друзями потрапив до величезного прозорого акваріума, який стояв у торгівельному центрі великого міста. Повз нього проходило безліч людей. Усі заглядали в акваріум. Дехто стукотів пальцями по склу, лякаючи раків. Хтось захоплено вигукував: «Ого, які здорові!» Левко з цікавістю озирався довкола. Через скло він бачив яскраві вогники торговельного центру і нескінченний потік людей. А потім світло гасло. Торговельний центр затихав. Друзі раки засинали, а Левко сідав на білий камінець і мріяв про далекі моря, повноводні ріки та Індійський океан. Одного травневого дня до торговельного центру зайшов серйозний чоловік. За його руку тримався маленький хлопчик. Це був Івасик. Зі своїм татом він зайшов до магазину та одразу ж вкляк від подиву. Такого величезного акваріума він ще не бачив. Очі хлоп'яти загорілися. Він смикнув тата за руку і вказав пальчиком на акваріум. На обличчі тата з'явилася усмішка. «Хочеш раків? Гаразд, зараз купимо».
Тато з Івасиком підійшли до акваріума. Батько підняв хлопчика на руки, й той, опустивши у воду великий металевий сак, піймав одразу аж десять раків. Серед них був і мрійник Левко. Тату, тату, поглянь, які вони гарні. Можна їм жити у нашому акваріумі? Так, синку, можна, засміявся тато. І раки з торговельного центру поїхали до акваріума хлопчика. По дорозі Левко з цікавістю озирався довкола. Хоча він з друзями й сидів у великій банці, що була в руках у хлопчика, та подивитися було на що. Через вікно автомобіля, у якому Івась з татом поверталися додому, яскраво світило сонце. За вікном щебетали птахи. Очі Левка ставали все більшими від подиву, а вуса втягували усі навколишні звуки та аромати. А друзі раки приречено зітхали та казали: «От бачиш, Левку, твої мрії пусті. Раніше ти жив у великому озері, а тепер будеш жити у скляній посудині і закінчиш своє життя, так і не побачивши світу». Та Левко не зважав, усміхався у свої коротенькі вуса і тихо повторював: «Головне – вірити». Раптом машина зупинилася, і Левко почув слова Івасика. «Татусю, подивися, яка гарна у нас ріка, широка, повноводна. А давай-но ми одного рака випустимо туди». «А давай-но», – погодився тато. Івась занурив свою долоньку в банку і дістав звідти маленького рака та опустив його в воду. «Пливи, мій маленький друже, подивися на цей прекрасний світ та передай вітання всім річковим ракам. А як допливеш до Чорного моря, то й з крабами не забудь привітатися». «Який же ти у мене фантазер, Івасику», – сказав тато. «Поїхали додому, матуся вже зачекалася на нас». Тато з Івасем сіли до машини. У хлопчика в руках була велика банка з дев'ятьма раками. Івасик радів, що у його акваріумі будуть нові жителі. А маленький Левко сидів на білому камені на дні широкої повноводної ріки, усміхався у свої коротенькі вуса і думав: Мрій, вір у те, що мрія може здійснитися. Тоді з'являться можливості, і твоє озеро обов'язково перетвориться на повноводну ріку. Наталя Кондратюк. Левкова мрія. Читала Олена Теребінська.